Криворізький спортсмен Артур Зінченко у цьому році виступав на чемпіонатах України та світу з тайського боксу. Досвід, каже, отримав величезний. Вихованець Барсу впевнений, головні нагороди попереду, а міська стипендія – додатковий стимул до досягнення мети.
Дуже приємна ця стипендія, якийсь трошки капітальчик дається на кінець року, приємно, як новорічний подарунок. І стимул для подальших здобутків.
Каміла Кучма на двох престижних турнірах з вільної боротьби зупинялася за крок до чемпіонства. Статус віце дівчина збирається прибрати у наступному році. Каміла каже, готова тренуватися вдень і вночі, аби бути кращою.
Стипендія – це підтримка для мене, це моїх досягнень. Ну, як сказати, винагорода за те, що я так працювала рік. Я вважаю, що цей спортивний сезон для мене був цілком вдалий.
У цьому залі кращі криворізькі спортсмени і тренери. Традиційно наприкінці року місто відзначає кращих стипендіями. Їх цьогоріч отримують 44 спортсмени та 34 тренери.
Ставали переможцями українських або міжнародних змагань. Але сьогодні настав той час, коли ми вітаємо вас стипендіями. Сьогодні вам кажемо слова вдячності тренерам, спортсменам за те, що ви дійсно прославляєте і не підводите Кривий Ріг.
Найкращі спортсмени і тренери отримали сертифікати на суми від 5 до 18 тисяч гривень.
Для мене отримання стипендії – це як стимул, треба, щоб краще тренуватись, більше досягнень тоді буде і перемагати.
Вихованці Сергія Лавренка теж серед отримувачів стипендії. Вони голосно заявили про себе на молодіжному чемпіонаті України.
Криворізькі спортсмени виступили так, що одесити подвинулись в своєму місті. Бо, звичайно, вони займали перші міста в команді. Що по майбутньому, дуже гарно, що зараз підводиться ітог ріку, і спортсменів відзначають, які працювали наполегливо на протязі всього року. Це дуже гарно, тому що коли в тебе відзначають, це дає змогу бачити перспективу для спортсменів, щоб вони більш старалися.
Місто підтримує своїх спортсменів. У Кривому Розі працюють усі ДЮСШ. Як повідомив Юрій Вілкул, з нового року на Інгульці запрацює ще одна дитячо-юнацька спортивна школа. Відтак ще більше юних криворіжців долучаться до спорту і представлятимуть Кривий Ріг на міжнародній арені. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.